Пане Михайло, ну ситуація, здається, загострюється, раз уже почали говорити про фортифікації, а не паркани на кордоні з Росією, Білоруссю. Наскільки це серйозно, ну і яка, зрештою, мета появи цих фортифікаційних споруд?
Ну, е, я, це ознака того, що є певна розвідінформація про те, що росіяни готують наступ на європейські країни, на країни НАТО, перш за все на країни Балтії. І я думаю, що вони також готують і на Польщу. Тобто саме така розвідінформація могла б спонукати наших партнерів будувати фортифікаційні споруди. І звісно, що вони оцінюють можливості і валідності цієї інформації, наскільки росіяни здатні на це. Ну, певно, що прийняли рішення, що росіяни таки здатні на такі безумні кроки і е, будуть намагатись робити якісь рухи в сторону країн Балтії. От про що свідчать ці, ці рішення. Ну, наскільки це буде...
Закінчіть, бо я хотів просто ще й нагадати, що до країн Балтії німці вперше приїдуть з якимось контингентом, там в тисячах людей, хоча менше десяти, там чи чотири, здається. Це так само все це туди будуть нарощувати військовий потенціал НАТО і на е, цьому північному фланзі.
Ну, саме так. Тобто це питання, перш за все, узгодження дій. І те, що люди, які там будуть захищати цю територію, вони мають бути обізнані з місцевою ситуацією, з місцевостю, вони мають бути обізнані з там, системами і оборони, які є. Ну і там дуже багато нюансів, які мають знати військові перед, у разі нападу Російської Федерації. Що Росія може напасти, ми з вами всі розуміємо, тому що вони не хочуть зупинятися і не будуть зупинятися. Вони будуть розширювати свої е, військові дії. Власне, вони до того готуються.
Пане Михайло, тобто ми знову починаємо, це трошки інший регіон, але зовсім поруч, цей Сувальський коридор, е, він так само починає набирати знову свою актуальність?
Ну, росіяни, вони ж шукають будь-які можливості для того, щоб до, до чогось дочепитися, да? Як п'яний до стовпа. От. Для того, щоб заважати всім. Ну, вибачайте за таку, таке порівняння, але воно по факту.
Краще не скажеш.
Да. Тому що, ну, ще колись Ленін поставив їм завдання досить просте. Доки ми всі будемо заважати, з нами будуть рахуватися. От і Росія діє згідно з цим банальним таким простим е, принципом. Намагаються заважати всюди, де можливо.
Ну і пояснюють там, давайте, віддайте нам Сувальський коридор. А що вам мають віддати? Ну, ми хочемо так. От. Колись вони таким чином загнали, наприклад, Турцію в НАТО. Це була перша країна, яка встала в НАТО. Після війни вони захотіли, а віддайте нам Босфор і Дарданели. Турція сказала окей, і наступного дня вже була в НАТО, умовно кажучи. Тобто, ну, і в цьому випадку ситуація абсолютно повторюється Путіним, він йде по стопам своїх попередників. Ну, дайте нам Сувальський коридор. Ну, буде потім робити якісь рухи в цьому напрямку. Наскільки це можливо, ну, мало і мало ймовірно. Але е, вони будуть намагатися щось робити. Для того, щоб їм не захотілося це робити, то зразу вже країни НАТО відпрацьовують свою реакцію на ці можливі, навіть уявні рухи росіян і підвищують розуміння своїми військовими е, тих загроз, які є на сьогоднішній день. Тому що ми бачимо, що росіяни е, дійсно діють і через політичні е, різні механізми, які в них залишилися ще там за часів Радянського Союзу, там політичні партії, які були створені в країнах Варшавського договору, вони ж продовжували існування, і там зробили певні свої вже ребрендинги. От, але люди залишились, і вони через ці політичні, там, свою політичну агентуру намагаються діяти, діяти в країнах Європейського Союзу на сьогоднішній день, дестабілізувати ситуацію, порушувати єдність і в Є С, і в країнах НАТО. Тому Росія – це небезпечний ворог, і вони діють не лише на театрі військових дій, вони зараз свою увагу, саме спецслужбу, зосередили в Європі. І це не, це не жарти, це реально відбувається. Ми бачимо, які вчора були е, протести е, в Німеччині проти однієї з таких проросійських партій, проти партій, проти проросійської партії по багатьох е, містах Німеччини пройшли мітинги, досить чисельні, дуже чисельні, не проплачені. І от е, такі моменти вони показують, що суспільство розуміє, хто намагається ними керувати, і суспільства в Європі розуміють, що росіяни намагаються дестабілізувати ситуацію і зруйнувати Європейський Союз. Це, це те, що реально.
Пане Михайло, оцей елемент боротьби проти пропаганди – це прекрасно. Давайте повернемося ще до цієї лінії фортифікаційної, але в тому плані, що Європа і, зокрема, країни Балтії, вони, ну, по-перше, чи вони будуть здатні фінансувати себе, оцю ось структуру, яку вони хочуть будувати, і вони ж допомагають нам в величезних об'ємах. Чи вистачить на все, чи може краще, ну я не знаю, все ж таки підтримати максимально Україну для того, щоб вона стримувала росіян в цій їхній небезпечній грі?
Росіяни не лише воюють в Україні, ми бачимо, що вони намагаються розширити цю війну, підпалити інші регіони у світі. Це ми бачимо там активність в Венесуелі, ми бачимо, що сталося в Ізраїлі. Це пов'язані речі, їх не можна відрізняти. І, звісно, Росія буде намагатися зосереджувати свої зусилля на дестабілізацію в різних країнах, у тому числі і в першу чергу на країнах Балтії. Відповідно, цим пояснюється от така активність Європейського Союзу в тому, щоб побудувати цю лінію. Стосовно ресурсів, ну, друзі, у Росії там кількість населення, ну, сто мільйонів. Європейський Союз – це сімсот мільйонів, Сполучені Штати Америки більше трьохсот мільйонів. Ну, тобто це потужність, скажімо так, коаліції, вона в десять разів більше, а якщо економічно, то це в сотню разів більше, ніж, ну, можливості Російської Федерації. Тому Росія зосереджується на дешевих, але дієвих методах, які, звісно, притаманні спецслужбам. Тобто дешево, але сердито. Тому вони діють саме таким чином,
Пане Михайло,
дестабілізуючи саме політичну систему і єдність блоку НАТО. Ну, дешевше купити одного там якогось політика, привести його до влади в якійсь невеличкій країні, який буде потім блокувати все, що може блокувати.
або привезти мігрантів під кордон, чом би і ні. Таке теж Європа вже бачила і неодноразово. Пане Михайло, дуже вдячні вам за ваші роз'яснення, ваші бачення цих важливих для всіх нас процесів. Михайло Притула, військовий експерт, експерт з військової контррозвідки, доєднався до нашого ефіру.